Відомий український телеведучий Тимур Мірошниченко сьогодні зізнається, що йому приходила повістка від військкомату, він уже став на облік і пройшовся по позиції Світлани Лободи. Якби вона своїми губами покаялася, то, може б, її по-іншому сприймали.
Ніколи не пробачимо, ніколи не забудемо.
Я присвячую її нашим супергероям, нашим захисникам і захисницям. І я вірю і чекаю на нашу перемогу. Слава Україні!
Мірошниченко сьогодні ділиться своїм ставленням до того, що Лобода перейшла на українську. Відомий телеведучий прокоментував, як ставиться до тих зірок, які виступали перед російськими окупантами, коли в їхній рідній країні була війна. Серед таких Світлана Лобода і Ані Лорак, які лише після двадцять четвертого лютого двадцять другого року почали щось говорити про війну, але дуже нечітко і незрозуміло. А Світлана навіть випустила пісні українською мовою, чого раніше не робила.
Бо дух свободи у кожній клітинці, ми кожного із вас зустрінемо по-українськи.
Так, звучит он вот так, как Ани Лорак поднимает себе настроение. Секреты, лайфхаки.
Ой, ну, как я поднимаю настроение? Во-первых, э, сама себя смешу, то есть я смотрю в зеркало, строю какие-то рожицы.
Так.
А.
В інтерв'ю проєкту Олега Френди Мірошниченко наголосив, що Лобода мусить покаятися. Та ж Лобода, якби вона своїми губами проговорила «я перепрошую», те ж саме, що зробив Алан Бадоєв, покаялася, але ж вона своїми губами цього не зробила досі. І вишиванка, і українська пісня – це само собою інструмент. Але поки ти своїми губами не скажеш це, люди цього не почують.
Победа. Большое красивое слово моей стране, моей Украине. Хочется пожелать нам быть сильными, пройти эти непростые испытания и остаться людьми. Да, именно людьми. Я благодарю вас за стойкость, за веру, за поддержку. Сегодня самое важное — быть вместе. Наш круг так сузился за последнее время, и в нем остались только родные и близкие люди. Давайте помогать друг другу, беречь друг друга. Мы на одной стороне, а это значит, что мы вместе. И пока мы вместе, мы сила. Большой нам и красивой победы. Слава Украине!
Ведучий переконаний, що той, хто хоче перепросити, той може це зробити, а хто захоче повернутися, повернеться. Але треба про це щиро говорити і бажати працювати на благо України та українців. Водночас Мірошниченко проти того, щоб в українців була занадто коротка пам'ять, і ми знову почали пускати до свого простору ворожу культуру.
Напівжартома Тимур запропонував запровадити для тих українців, які ніяк не можуть попрощатися з минулим, модель громадянства за прикладом Латвії чи Естонії, коли є паспорти громадянина і не громадянина. Мутиш таку дичину, танцюєш під інстасамку, міняємо тобі паспорт. Віддавай паспорт українця з усіма його привілеями. І поки е, походи з цим е, сірим, е, вибори пропусти, можливість безвізово їздити пропусти, блага якісь пропусти. Можливо, це спонукає почитати історію, знайти причинно-наслідкові зв'язки, чому не можна інстасамку слухати, сказав Тимур Мірошниченко. До речі, раз ми вже заговорили про Лободу, принаймні вона а, випускає пісні українською і а, на своїх концертах каже «Слава Україні», бажає перемоги. А, проте от сьогодні зайшов в Інстаграм, побачив іншу о, зірку, яка виступала, чи не до зірку, я вже не знаю, як казати, в Російській Федерації, Ані Лорак. Вона сьогодні на русском радио в Москві презентує свої пісні, что-то пляшет, о любви рассказывает.
А, м, юмор поднимает, то есть просто даже всякие, м, как бы какие-то глупые ситуации, смешки, обязательно анекдоты на тему ниже пояса, это всегда работает, потому что как только начинаешь тут, э, что-то, сразу все такие ожив-, оживляются, как-то все так интересно, потому что есть о чем поговорить, да, серьезно, и сразу, понимаете, улыбка. Даже, кстати, перед концертом, когда у меня нет, бывает, да, там, ну, еще не готов, а надо выходить вот сейчас, люди ждут. Я такая, ну, включай давай там песенки, я не знаю, сейчас не могу <laughs> сказать, но есть такие определенные песенки, э, которые воспевают, можно так сказать, э, достоинства женские, мужские. Мы слушаем эти песни.
М. Розказує вона, а соромно мені. А, знаєте, no comments, просто no comments. Повномасштабна війна, вмирають мільйони українців, а я несу любов, я только дерево любви. Ідемо до Тимура Мірошниченка. Сьогодні телеведучий зізнається, що йому прийшла повістка від військкомату, і він навіть став на облік. Це сталося за декілька місяців до початку повномасштабної війни. Своєю чергою Тимур встав на облік до військкомату. Ведучий додав, що поки він може бути корисним для України в тилу, то він займається благодійністю. Утім, як доведеться йти на фронт, шоумен це зробить. Повістка мені приходила, я насправді був у військкоматі за кілька місяців до повномасштабного вторгнення в Україну. Став на облік і все. З одного боку, я не кращий і не гірший, ніж всі, а з іншого, війна – це механізм. Без якихось частин цей механізм не працюватиме. Поки у мене є можливість бути корисним, збирати гроші, привертати міжнародну увагу, я буду це робити, розповів Мірошниченко в інтерв'ю з Олегом Борисовим.
Знаменитість також поділився результатами його благодійної діяльності на різних заходах, де він брав участь, вдалося зібрати понад триста мільйонів гривень для України. Також Тимур виступав і для військових. У двадцять другому році я провів близько ста благодійних заходів, на яких, звісно, не заробляв гроші, але завдяки яким я збираю гроші для зе ес у, для переселенців, для дітей, для будь-чого. На всіх заходах, де я був ведучим, це і є масштабні марафони всесвітні і невеликі заходи. Ми зібрали більше трьохсот мільйонів гривень. Мірошниченко також додав, що вони з дружиною проводили різні благодійні збори. Разом їм вдалося зібрати два мільйони гривень. Дружина підрахувала, що ми власними сімейними проєктами типу марафонів, інтелектуальних ігор онлайн, інших акцій ми зібрали два мільйони гривень. Поділився ведучий. Також нагадую, що Тимур з дружиною думають усиновлювати дитину, яка втратила батьків від російської агресії. Дякую, що дивилися. Ставте вподобайки до цього відео і підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production. Щоб отримувати сповіщення, включайте також дзвінок.